Доброго дня, малята! Сьогодні к нам завітали гості. Це бабуся і дідусь з казочки. Добрий день, бабуся! Добрий день, дідусь! А чому ви такі сумні? Малята, я спекла діду колобка і поставила на віконце студитися, але він втік від нас, і ми його знайти не можемо. Не плач, бабуся, не плач, дідусь. Ми вам допоможемо і зліпимо вам іншого колобка. Діти, подивіться, це солоне тісто. Воно еластичне, м'якеньке. Його можна м'яти, розтягувати, розплющувати і відщіпувати. А зараз, малята, ми з вами зліпимо колобка. Беремо тісто, кладемо його на долоньку, іншою долонькою закриваємо це тісто і коловими рухами скачуємо кульку. Ось, малята, який у нас гарнесенький колобок вийшов. Дякуємо вам! Сподіваюсь, що ви теж зліпите гарного колобка. До зустрічі, малята!